Всім привіт, друзі! Термінові екстрені новини. В Польщу залетіла російська ракета, Дуда провів перемовини з генсеком НАТО. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю інформацію. І також ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, сьогодні під час масованої атаки Росії на Україну в Польщу залетів неопізнаний летальний об'єкт, так його називають деякі польські ЗМІ. Начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула заявив, що все вказує на те, що це була саме російська ракета. Польські ЗМІ припускають, що ймовірніше до Польщі залетіла російська крилата ракета Х двадцять два або Х сто один, яка потім знову повернулася в Україну, де її збили засобами українських П П О. Через декілька годин перевірок начальник Генштабу Збройних сил Польщі, нагадаю, генерал Веслав Кукула, заявив, що сьогодні, в день, коли Росія завдала, нагадаю, одного з найбільших ракетних ударів по Україні, російська ракета спочатку залетіла в Польщу з боку України, а потім повернулася назад в Україну. Все вказано на те, що російська ракета увійшла в повітряний простір Польщі. Вона також залишила наш повітряний простір, сказав генерал журналістам. Як заявили польські військові, ракета перебувала в Польщі близько трьох хвилин на відстані приблизно сорок кілометрів у глиб країни. Росія ці заяви не коментувала, однак зранку Міноборони Р Ф повідомила, що з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня по території України завдали п'ятдесят групових та один масований удар. Ну що, друзі, знову ракета в Польщі. За словами люблінського журналіста газети «Виборчої», невідомий об'єкт, як вони його називають, помітили біля Грубешова, що за п'ять кілометрів від кордону з Україною. Ми отримали інформацію, що біля Грубешова на радарі з'явився неопізнаний об'єкт, а потім зник. Ми не знаємо підтвердження, що вона впала в нашому воєводстві. Перебуваємо в постійному зв'язку з військовою поліцією та воєводським управлінням поліції в Любліні. Так, друзі, сказав виданню люблінський воєвода Кшиштоф Коморський. На пошуки уламків ракети відправили двадцять військових, також багато правоохоронців. Президент Польщі Анджей Дуда і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск скликали термінову нараду. Як інформує також польське радіо, об'єкт, що рухався на великій швидкості, спостерігали жителі гміни Долгобичів на Люблинщині. Ця територія навколо прикордонного села Пшеводув. Тут рік тому також вибухнула російська ракета. Тоді дві людини загинуло, але ж Польща тоді не визнала, що це була саме російська ракета. У повітряних силах України, друзі, заявили, що немає нічого нового у перетині в лапках польського кордону російськими ракетами, адже і раніше е, теж траплялись випадки, коли уламки ракет чи безпілотників падали на території сусідніх держав під час атаки Росії по Україні. Е, така ж сама ситуація, ви знаєте, була і в Румунії.
Отже, друзі, як висновки, це ще один сигнал для Польщі. Це вже третій, нагадаю, випадок, коли під час масованої атаки Росії на Україну ракети залітали на її територію. Побачимо, друзі, яка буде реакція Польщі. Як мінімум, друзі, це має стати сигналом для союзників України посилити українську П П О. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам.